Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на YouTube-каналі Код 450. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, засновника благодійного фонду «Закриємо небо Україну», генерал-лейтенанта та колишнього заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігоря Романенка. Пане Ігорю, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, Євгенія.
Давайте розпочнемо з оперативних та свіжих новин. От, зокрема, наші повітряні сили повідомляють про те, що цієї ночі вони збили 52 російських безпілотника зі 110, 50 безпілотників локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок протидії засобів РЕБ Сил оборони. 6 вийшло з підконтрольного повітряного простору в напрямку Росії та Білорусі, ще один в повітрі. Якщо говорити про наслідки, от, зокрема, повідомляється, що в Тернополі, на жаль, є загибла людина, так, безпілотник влучив у багатоповерхівку. Які особливості цієї атаки помітили ви і ось ці наслідки, які ми маємо на сьогоднішній день для нас, як ви оцінюєте?
За останні, скажімо, декілька тижнів, можливо, місяць, є зрушення, на мій погляд, як, скажімо, фахівця протиповітряної протиракетної оборони півсторіччя. Вони полягають у тому, що зрозуміло, що безпілотні ударні апарати ворога, так звані шахеди, кількість їх збільшується, на жаль. В цьому допомагає Іран, в цьому проявляється те, що вони налагодили у себе випуск і збільшують кількість, і більше 70-80 за добу випускають. В зв'язку з цим і відбувається така велика кількість застосування, в тому числі про ті цифри, які ви говорили. А тепер оцінка. А чому ж показники, скажімо, знищених зменшились, і тому якби можна оцінити, зменшилась ефективність. Але я хотів би звернути увагу на такого роду обставини. І ви їх доводили. Тобто загальна кількість, яка приймала участь, потім скільки знищено, зрозуміло, там половина, наприклад, із того, що ви сказали, а потім значна кількість, які по тим чи іншим причинам втратили керованість, виробили, наприклад, своє паливо і попадали там скрізь десь і так далі. Критерії протиповітряної оборони полягає не тільки в знищенні засобів повітряного напряму, а ще в тому, у якої кількості засобів повітряного нападу ворога вони не виконують свої завдання. Не виконують, це значить, вони були націлені на відповідні наші об'єкти, але тепер за рахунок і в тому числі активних засобів, які підривають і примушують, змінюють там траєкторію, маршрут польоту і так далі, чи впливи на їх систему навігації, на їх систему управління наших засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронного подавлення, досягається мета, що значної кількості цих літальних апаратів ворога такі завдання не виконано. Тому При оцінці треба рахувати всі, які знищені, і у тих, які не виконані, до загальної кількості. І тому тоді цей показник він буде, ну, на рівні того, що було, якщо не більше. На жаль, незважаючи на це, деякі прориваються через систему протиповітряної оборони, і деякі, на жаль, влучають. Чи уламки від них теж падають і відбуваються, в тому числі, ну, на жаль, загибель наших громадян. Ось такий розклад.
Те, що сьогодні атака саме ось ця дронова, так, немає ракет, це знову ж таки про спроможності Російської Федерації, про те, що вони знову будуть накопичувати, і потім будуть задіювати комбіновану атаку.
Скоріше всього, саме так. Хоча там були періоди, коли вони по тим чи іншим воєнно-політичним обставинам не наносили удари ракетні, але Путін все рівно потім змінив і повернувся до застосування стратегічної авіації, яка застосовувала крилаті ракети повітряного базування, такі як Х-101, наприклад. Вот. І ми бачимо, що продовжується їх застосування тільки в зв'язку з тим, що не вдається їм налагодити таким чином, щоб була можливість, ну, частіше їх застосовувати, вони їх накопичують і потім вибирають якби структуру повітряного удара і, на жаль, мають можливість реалізовувати. Але незважаючи на це, постійний тиск на Україну, на об'єкти, на громадян вони здійснюють за рахунок застосування безпілотних апаратів. І це не тільки ударних шахедів, це апаратів розвідувальних, і це апаратів, ну, такі як Гербера, тобто удалені цілі, які теж можуть проводити дорозвідку, але головним чином вони застосовуються для перенапруження в цілому системи протиповітряної оборони, щоб була зайнята, щоб було застосування боєприпасів, ракет, наприклад, по таким цілям, незначущим якби в порівнянні і так далі. Тому от за останній час такі є особливості застосування ворогом засобів повітряного нападу.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, можливо, це у майбутньому так, або, ну, якби перспектива в тому сенсі, чи можемо ми, в принципі, збивати ось ці шахеди, бо вони не долітали так до наших міст, чи не на підльоті? Ну, мається на увазі там десь біля кордону ще, коли вони тільки починають порушувати наш повітряний простір.
Ну, якісь можливості є з цього приводу, але по більшості спроможності, набуття спроможності над цим працюють. Ну, американці з останнього нам передають відповідно, але невелику кількість їх треба, безумовно, набагато на порядок більше і вище, хоча не тільки інші союзники, тобто такі Весь світ науковий, воєнно-науковий зосереджився на більш дешевих засобів зенітних, які завдяки застосуванню яких будуть знищуватися саме шахеди. І такі у американців є, от передають, подивимося, як реально це буде в боях. Наші працюють над такого роду засобами. Ну, а те, що ми маємо, ми знаємо і мобільні групи, але ефективність їх залежить по великому рахунку від технічного оснащення цих мобільних груп, ну і, безумовно, відносно рівня вивчки. От, це два важливіші компонента. І щоб бити питання ваше якомога далі, по місцям, відкіля вони проводять запуски, чи де там зберігаються, для того нам потрібні саме, ну, так звані по-американськи далекобійні засоби, ракети різні, атакамси, і Storm Shadow, і скальпи, наприклад, от, яких у нас не дуже велика кількість є. І, ну, ми бачимо, що застосування такого роду вони відбуваються. Питання у масштабуванні. Буде більше інструментарію, буде більш ефективний вплив на і місця, відкіля вони запускають, і склади, на яких вони знаходяться. Ну, от таким чином впливати стратегічно на це.
Видання Associated Press пише про те, що Путін затвердив рекордні виплати на оборону Російської Федерації, зокрема мова йде про понад 32% всього бюджету країни на національну оборону. Це сума 13,5 трильйонів рублів або 145 мільярдів доларів. У 2024 році цей показник був на рівні 28%. Скажіть, будь ласка, навіть якщо відбудеться, ну уявімо такий сценарій заморозка війни, все одно мається на увазі, Путін готуватиметься до наступної війни і, ну, тобто, які все одно будуть подальші дії, все одно він концентруватиме сили навколо України.
Ну, на поточний час по ситуації, яка складається, безумовно, буде використовувати вже зараз в бойових діях, і вони це роблять, намагаються нарощувати свої можливості, на яких на окремих напрямах їм здається, в тому числі розвиток досить потужний по безпілотним засобам, і не тільки літальних апаратів, а в всьому спектрі безпілотних засобів, які працюють на землі, на морі і під водою. Вот. А відносно перспектив, безумовно, якщо вдасться зараз зупинити ведення бойових дій, взяти паузу, то, ну, росіяни, імперські амбіції, захватницькі, я сказав би, вони все рівно будуть залишатися, поки тут Путін буде у влади, і навіть якщо зі зміною, імперія як такова не може нормально існувати з цієї точки зору, якщо не ведуть дії по захопленню земель, ресурсів сусідів і таке інше. Тому, безумовно, вони будуть працювати, і зараз це, вочевидь, ми бачимо, над тим, щоб і ввести того, що напрацьовують, виробляють зараз, застосування відбувається, і на перспективу.
Салліван говорить про те, що ось ці найближчі 50 днів адміністрація зробить все можливе, аби якомога більше укріпити Україну перед перемовинами. Скажіть, будь ласка, чи можна зробити тоді з цього висновок, що власне, питання перемовин, це вже якби, ну, апріорі вже всім зрозуміло, що вони будуть, і 50 днів, які лишилися, так, до інаугурації Трампа. Ну, тобто ви бачите такі рішучі кроки з боку діючої адміністрації щодо посилення України? І що б вони ще могли тоді зробити?
Ну, як мінімум, реалізувати те, що вже накопичили. Салліван не був би Салліваном, якщо би і в останні часи своєї адміністрації не здійснило гальмування, управляємо ескалацію і все те, що привело до краху цього алгоритму дій по Салліванську, на жаль, обернулось дуже великими втратами для нашої країни, в тому числі і головне цінність – це людей. Це завдяки саме Саллівану. Я маю на увазі, що ресурси, які залишаються, під які постачання озброєння техніки, боєприпасів з боку американців, там було по трьом програмам чуть ли не до 12 мільярдів. Потім вони через тиждень переглядають, що залишається вже десь 8 мільярдів, а решта йдуть по підприємствам по Сполученим Штатам, там в промисловість їх вкладають. А тепер вже говориться, що із їх 8 2 мільярда опять-таки на підприємства для України, але це коли і як буде, велике питання, зрозуміло, залишається 6 мільярдів, і тут теж сакраментальна фраза, ми, мабуть, не встигнемо, бо в місяць можемо забезпечити це по 700, по 500 мільйонів 750. А тут треба нагадати, а до цієї паузи на півроку, яка була, вони нам через кожні 2 тижні допомагали по мільярду, 1,5 мільярда. Що тоді мали таку можливість, а зараз, коли є ці кошти, які вони гальмували весь цей час з допомогою, і нам дуже потрібні, тому що не прогнозовано, як це буде з січня наступного року, і тут уже йде виправдовування. Ці гасла, які він радить новій адміністрації допомагати Україні, це на користь бідного, як кажуть. Те, що він за 3 роки міг, на жаль, він здійснив, і як ми отримували, у нас були потужні можливості, якщо було на той час надати нам допомоги після операції Київської, Харківської, Херсонської, то вже б зупинили ведення, як мінімум, бойових дій на зовсім інших умовах. А зараз це в боротьбу в важких умовах, і все це завдяки Саллівану. Тому теж Тому треба критично відноситися до цих заяв. Ми більше віримо в те, що відбувається. Бачите, вони ще не дореалізували, вже пояснюють, чому це не може так бути. Хай знімуть заборони на шведські гріпени, в цілому заборони на підготовку передачу своїх ветеранів, льотчиків на F-16, які вони гальмують. Да вообще маса напрямів, де вони системно гальмують і понижують наш потенціал. І тоді, і це є дуже суттєвий фактор покращення і досить швидкого, але все це не робиться. А чергове гасло тепер перекладати відповідальність несостоявшуюся Саллівана на нову адміністрацію.
На цьому фоні Володимир Зеленський говорить, що він сподівається, що Байден наблизить запрошення України до НАТО. І крім того, він зробив таку, ну, скажімо так, в інформаційному просторі вражаючу заяву. Він говорить про те, що Україна може погодитись на заморозку війни з Росією, якщо НАТО запросить Україну в альянс і надасть гарантії безпеки для підконтрольної Києву території. Скажіть, будь ласка, чи може це говорити знову ж таки про те, що ми діємо на випередження, враховуючи знову ж таки прихід Трампа і, можливо, також це обговорення питання щодо відмови України від вступу до альянсу?
Да, йде суперечлива робота навколо цього і поведінка наших союзників. В зв'язку з цим запрошення бореться, ми бачимо, воєнно-політичне наше керівництво. Вирогідність його, ну, не дуже висока з урахуванням позиції багатьох країн, які входять до НАТО. Але от питання забезпечення безпеки, на мій погляд, воно більш реалістичне, тобто на рівні договору з тими ж Сполученими Штатами, британцями, французами, ядерними країнами, до речі, які підписали Будапештський меморандум, пізніше і Китай його підписував, але про Китай це окреме питання, які б гарантували на рівні таких договорів, як з Ізраїлем, з Японією, з Південною Кореєю, значить, їх участь всебічно в тому, що якщо росіяни проігнорують і почнуть дії знову, а довіряти їм неможливо принципово. Тому треба продумати питання, як все ж в цих важких умовах забезпечувати нашу безпеку завдяки участі союзників.
Але ж президент, дивіться, про що він каже. Він каже, ви запросіть Україну повністю в НАТО, але стаття 5 так буде діяти лише на підконтрольну так, частину України. Тобто, наскільки такого роду може бути реалістичним сценарій для нас?
Да, це важливе ваше слово, головне, наскільки реалістично. І тут є велике питання, не хотілося б коментувати слова після президента, то це важка справа, ну, він націлений, бачить, він, Сибіга роблять заяви відповідно, і відбувається боротьба, а ступінь реалізації в найближчий час буде зрозуміло.
Звичайно, добре, пане Ігорю, будемо слідкувати знову ж таки за тим, як тут будуть розвиватися події. Звичайно, при нагоді будемо аналізувати. Якщо дозволите, також хочу проговорити з вами про кадрові призначення, які відбулися. От, зокрема, Володимир Зеленський призначив генерала Михайла Драпатого новим командувачем сухопутних військ України. Крім того, заступником головнокомандувача Збройних сил України став Олег Апостол, а командир 93-ї бригади Павло Паліса був призначений заступником керівника Офісу президента. Всі ці генерали, вони користуються так довірою. Скажіть, будь ласка, про що, в принципі, свідчить бажання президента перезавантажити вище військове керівництво? Ну, ось, і як ви вважаєте, чи дадуть, в принципі, їхнім діям максимальну підтримку для необхідних змін?
Ну, вочевидь, на мій погляд, те, що намагаються активізувати бойову компоненту на авторитеті цих людей, військових, але посади, які вони будуть займати, безпосередньо не пов'язані з прийняттям рішень по веденню бойових дій, і тут велике питання. Тобто їх потенціал бойовий, який би вони накопичили, авторитет, який вони, досвід, він, ну, буде реалізовуватися опосередковано, а нам потрібно якби вплинути на активні дії вже зараз. Ну, а відносно Драпатого, значить, головнокомандуючий сухопутними військами відповідає, так зроблено, значить, в державі в порушення функціональності, багато що виконують якби сухопутні війська. Це не функція сухопутних військ. Безумовно, військово повинні приймати участь, але мобілізацією займається держава, уряд в першу чергу. І тому з бойового перевести на цю функцію, ну, якщо що, а зараз ми бачимо, що не реалізуються вимоги до мобілізації, то таким чином в цьому буде приймати участь і цей якби авторитетний досвідчений генерал. Можливо, все ж по максимуму треба використовувати цих військових з їх досвідом бойових спроможностей, а не забезпечуючі. Ну, у зв'язку з цим, якби піднімає такого роду питання Безугла, але робить вона, як завжди, зухвало, тенденціозно. Я не думаю, що на користь наших справ, досить важких на фронті. Але який сенс в цьому і таких підходах все ж є. Теж в найближчий час буде зрозуміло, до чого це призведе.
Пане Ігорю, все ж таки детальніше так розпитаю вас щодо ось цього посту Безуглої, так, яка говорить про те, що бойових командирів забирають із фронту, із складних ділянок фронту під час війни. Мається на увазі, чи як ви вважаєте, чи дійсно це може вплинути на розвиток подій на фронті? Ну, тобто мається на увазі нове командування, яке ставлять замість них. Ну, тобто їм потрібен якийсь час, знову ж таки, для адаптації, так, для...
Значить, відповідаю, це ілюзія. Взагалі вважають, що Зрозуміло, роль і місце індивідуальна, дуже велика, і воєначальника, який веде, дуже суттєво, і ми це бачили по цим нашим операціям, які проводилися, але більше все це залежить від ресурсів і інструментарія, який буде надаватися чи цим, чи іншим, а і тут головні наші проблеми. Тобто це держава повинна набрати цей інструментарій у вигляді озброєння, техніка, боєприпаси, а також військовослужбовців, поповнення цих бригад, які воюють. Так що, ну, що це там не покращить такі зміни ситуації, на жаль, скоріше всього так. І що, на мій погляд, саме в цьому полягає головна задача, в ресурсах, які треба, значить, набирати і забезпечити силами оборони України. А, скажімо, талановиті воєначальники у нас є і знайдуться, які б це все реалізовували. Ми це бачили по 3 рокам війни.
Уточню щодо Драпатого, так і мобілізації. Ну, власне, ну, відомо, так, що ви про це вже також сказали, що командування сухопутних військ повністю відповідає за роботу ТЦК. Тобто, чи можна говорити, що Міністерство оборони, воно ж ухвалює політичні рішення, так, потім все це передається. Ну, тобто, таким чином шишки будуть падати, скажімо так, і на цього тепер і генерала.
Ну, в першу чергу на нього. В цьому це якби і це зводиться до цього, на жаль, ця рокіровка. По великому рахунку відповідає уряд за мобілізацію і президент, як верховний головнокомандуючий. Все це передано функціонально з уряду на Міністерство оборони. Міністерство оборони передало ці функції Генеральному штабу, а Генеральний штаб передав на саме чисельний вид Збройних сил сухопутні війська, які по своїм можливостям не спроможні виконувати такого роду завдання. В цьому приймати участь, якби воєнний аспект, але більше доля саме на рівні це стратегічне завдання, і це завдання в першу чергу уряду. Тому, на жаль, так мобілізація і відбувається.
Тобто, таким чином, може, знову ж таки, ну, враховуючи авторитет ось цього генерала, так, він всім відомий, так, своїми, скажімо так, успіхами. Мається на увазі, що таким чином може понизитися його ось цей рівень його авторитету тоді?
Є така вірогідність, ну і з нього ж будуть питати, а де давайте результати. А результати, відповідь ще не заступаючи на посаду, значить, ну, це позиція пов'язана дуже з Залужним в свій час, тому що він піднімав питання початок 23-го року півмільйона, і треба тоді вже запізнення, але це робити. І, на жаль, це не було зроблено. І це якби один із факторів, що він був зміщений. І зараз питання буде до Драпатого з часом, там тижні, місяці, де результати. Результати принципово функціонально не може бути, тому що це функція не стільки вида Збройних сил, а це функція уряду. І в цьому все питання.
Коли ми говоримо про призначення Павла Паліси, командира 93-ї бригади, так, він переходить до Офісу президента і буде радником з військових питань. Президент про це призначення говорив, що йому потрібна людина, яка точно знає інформацію на фронті і буде в щоденному режимі мені доповідати. А який тоді можна зробити з цього висновок? Ну, тобто, а до цього що тоді було? Не все доповідали тоді президенту? Це камінь якийсь у бік головнокомандувача, чи як це ви для себе розумієте?
Питання одна людина це не вирішить. Я напрацював вже з півроку, якщо не більше, пропозиції відносно того, що до ставки Верховного Головнокомандуючого я, як заступник начальника Генштабу з воєнно-наукового управління, розробив положення про ставку, і зараз це все реалізується, її робота, і бачу, що потрібні, значить, представники ставки, що якщо президенти, це було в Другій світовій, у Сталіна, наприклад, їздив Жуков, був представник ставки. І якщо треба, то не одна людина вирішить це питання, не вирішить, зразу говорю, а це група, можливо, інспекція Міністерства оборони. От ГУР у нас працює, назва Головне управління розвитку Міністерства оборони, але фактично вона працює на президента. І таким чином треба зробити з інспекцією поки ще, а так взагалі, тобто інспекція Міністерства оборони, вона повинна працювати на президента і займатися питанням, вона забезпечуючи займається, як для Міністерства оборони, а треба перевести в бойову формацію, для того, щоб ці люди могли би чітко сказати, чому там здаються у нас позиції, іноді, чому не приймається рішення, чому не, ну і так далі. Там багато що вже накопичилось за 3 роки, в чому треба розібратися і об'єктивно доповідати президенту. Одна людина це не вирішено, потрібен орган, от тимчасово можна зробити із інспекції міністра оборони, а взагалі це орган повинен бути постійний, який працює на ставку, а це означає на нашого Верховного Головнокомандувача.
Ви говорите про об'єктивну доповідь президента, але враховуючи фактор Андрія Єрмака, ні для кого ж не секрет, так що якби всі заходять, скажімо так, до президента через саме так голову Офісу президента. Тобто, чи є ризик того, що саме інформація, яку буде надавати військова людина, так і з фронту, як хоче цього президент, все одно проходитиме фільтрацію тоді?
Фільтрація, фільтрація. У нас все ж велика ступінь свободи демократії в нашій країні і суспільства, і те, що кудись там не доходить, не переходить, можна включатися вон в інтернети і бачити позицію фахових фахівців з цього приводу, і якщо є бажання, з'ясовувати, наскільки це відповідає. Тобто повинен бути такий зворотній зв'язок. Я це кажу в технічній сфері як доктор технічних наук, а в військовій сфері як кандидат військових наук чи людина, яка в безпеці більше півсторіччя. Тому що якщо немає зворотнього зв'язку, то технічний прилад, він чи зупиняється, чи підривається, розносить його. А в суспільстві це працює, в воєнній сфері десь близько до того ж. І тому треба це завдання, я думаю, Наш Верховний Головнокомандуючий набрався досвіду для того, щоб розібратися в цьому і сформувати таку систему під час війни, яка б працювала на те, щоб він отримував об'єктивну інформацію, можливості для формування такої системи він має, і відповідно на об'єктивних даних будувалися плани подальших дій в війні.
Пане Ігорю, у мене одне уточнення от щодо всіх кадрових призначень. Ми, скажімо так, з вами розібрали такі, ну, наслідки, так, можливо, ризиковані моменти. А от щодо, коли ми говоримо про позитивні моменти саме, тобто тут, знову ж таки, потрібен час, і, ну, тобто, враховуючи, це ж бойові генерали, так, це ж, ну, трохи інакший досвід, а тут, ну, скажімо так, ну, тобто, тут все йде про час, знову ж таки, якщо говорити про якісь результати роботи.
Результати роботи – це зміна відповідної функціональних обов'язків, які б вони талановиті не були, на це дійсно потрібен час, і потім це не зовсім інша функція. А оскільки функція відносно командування сухопутних військ займається мобілізацією, якби вона повна відповідальність, вона принципова, невірна, то наслідки досить, на мій погляд, непредсказуємі по всім цим призначенням.
Добре, пане Ігорю, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую вам за всі ваші цікаві та виважені відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це для нас надзвичайно важливо. І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, код 450, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Щиро дякую, пане Ігорю.
Дякую вам, Євгенія.